Ну, мета операції в Курської області була більш ніж очевидна. Я так розумію, що ця мета була двояка. По-перше, військова, і, по-друге, політична. З військової точки зору планувалося відтягнути частину сил Російської Федерації від напрямку головного удару. А головним напрямком удару росіян тоді був напрямок Покровський, напрямок на Донбасі. Ситуація там була достатньо складна, росіяни наступали, <clears throat> і зупинити це просування не вдавалося. Крім того, ви пам'ятаєте, було створено великий плацдарм в Харківській області, в районі Вовчанська. І росіяни пробували наступати до Куп'янська, тобто вони докладали колосальних зусиль для того, щоб змусити, для того, щоб прорвати фронт і вийти на оперативний простір, будемо називати речі своїми іменами. Я переконаний, що росіяни чекали обрання Трампа і сподівалися вкласти, знаєте, як боксер-панчер. Він не хоче чекати фінальних раундів і виграти по очках. Він хоче шляхом нокауту нокаутувати свого противника. Ну, а якщо не вдасться і сил на останній ривок не вистачить, ну тоді є сподівання на суддю, який викине біле простирадло там, чи білий рушник, і суперник каже, так почекайте. Я от хочу вам нагадати, пам'ятаєте, був бій Віталія Кличко з Леноксом Льюісом. І цей бій не закінчився. Віталія зняв арбітр і присудив перемогу технічним нокаутом Леноксу Льюісу, бо в Віталія була розбита брова. І Віталій обурився, каже, так ні, так залишилось там декілька раундів, я готовий битися. Ні-ні-ні-ні-ні. І після цього Ленокс Льюіс більше на ринг не виходив. Тобто він зберіг свій титул, я так думаю, за допомогою судді. Якщо цікаво було б, якби зараз Віталій це оцінив, ну щось приблизно таке, приблизно таку ж ситуацію планував і Путін. Тобто, якщо я не нокаутую, то коли я вже видохнусь, прийде хтось і, значить, викине білий рушник. Так от, сьогодні, коли почалися перемовини щодо припинення вогню, воно потрібне сьогодні не Україні, не Путіну потрібно. Саме тому він так сильно комизиться і робить вигляд, що він не хоче. Виставляє купу там умов, щоб його умовляли. А насправді, якщо ви подивитесь, то цей наступ забуксував. І не в останню чергу завдяки Курській операції. Відносно невеликими силами, приблизно, ну, за різними оцінками, там в засобах масової інформації звучали різні цифри, від 10 до 15 тисяч вояків, яких Україна направила в Курську область. Росіянам для того, щоб їх витіснити з Курської області, довелося створити угруповання чисельністю 60 тисяч чоловік. Тобто в 4 рази більше, ніж ті сили, які ми направили в Курську область.
По-друге, що дуже важливо, всі кажуть, та ось він же ж не знімав війська з Покровського напрямку, не знімав з Куп'янського напрямку. Не знімав. Але якщо ви наступаєте, то ваш темп наступу потрібно підтримувати. А темп цього наступу залежить від наявності резервів. І коли ви ці резерви, замість того, щоб направляти на напрямок головного удару, змушені перекидати на другорядний напрямок, то значить ви не можете підтримати свої зусилля на головному напрямку. Це і є розпилення сил. З іншого боку, якби ми цих 10-15 тисяч чоловік направили під Покровськ, то вони би там би згоріли би точно так же, як все інше. І ми би не досягли би того ефекту, який ми досягли завдяки саме Курській операції. 216 чи 217 днів росіяни змушені були перекидати все, що в них там додатково є, саме тут. І в цьому відношенні, з військової точки зору, Курська операція була успіхом Збройних сил України. Вона завершилася успішно. Тут головне було не пропустити, знаєте, в самому кінці, коли ми добре так уже в цей бій ведемо, і от ми розслабилися, і тут пропустили удар, і в результаті ми втратили все. Задача заключалась в тому, щоб вчасно звідти вийти. Ми ж не збиралися приєднувати Курську область, чи там Судженський район до України. Всі прекрасно розуміли, що Україна звідти вийде. Задача полягала в тому, щоб вийти так, щоб ми там не потерпіли поразку, щоб нас не знищили тих людей, які там воюють. Мені сьогодні важко сказати, чи вчасно ми звідти пішли, тому що там вони і танк Абрамс демонструють, і демонструють М777, гармату американську вони там захопили, Бредлі вони захопили, там ще якісь там інженерну машину на базі Леопарда. Але я так розумію, що більша частина цієї техніки була або підбита, або пошкоджена в інший спосіб. І евакуювати її звідти було неможливо в силу певних причин. Але вони не показують кинуту нову техніку, умовно кажучи, яка там ціла і неушкоджена, як це ми бачили, як рашисти кидали, і відійшли. Крім того, коли вони сьогодні розповідають про величезний котел, ну, Deep State, по-перше, цього не підтверджує. А по-друге, ну, якщо у вас тільки багато полонених, то я впевнений, що російські всі пропагандистські засоби масової інформації вже показували колони полонених українських військовослужбовців і так далі, і так далі, і так далі. Цього всього теж не. Тому, коли сьогодні Путін розповідає, що ми вимагаємо, щоб хтось віддав наказ, що вони склали зброю, то це говорить про те, що він видає бажане за дійсне. Тобто немає в них ні оточення, ні котла, ні можливостей там зашкодити виходу нашого українського угруповання з території Курської області. Крім того, вони ж самі визнають, що приблизно 14% цієї території продовжує залишатися під контролем української армії.
І ще з військової точки зору потрібно розуміти, що поки наші були в Курській області, будувалися лінії укріплення в Сумській області. Про це менше говорять, але вони активно будувалися. І майте на увазі, що коли ми туди зайшли, це значить, що російська артилерія не заважала цим фортифікаційним роботам. Тому коли сьогодні українське угруповання відійде в Сумську область, воно відійде не в чисте поле і не в територію, як це сталося під Вовчанськом, де не було нічого. А вона відійде на ті позиції, які є підготовленими до оборони. І хай тепер вони спробують туди пройти. Тобто, якби наші відступали, або, як кажуть росіяни, тікали, то вони могли б там на плечах наших відступаючих військ зайняти якісь там наші укріпрайони, які побудовані. Але, судячи з усього, цього не відбулося. Значить, наші планово відійшли і, грубо кажучи, їх не розгромили росіяни, як то розповідає Путін всім іншим. Це перша частина відповіді на ваше питання. Тепер політично. В політичному плані Путін зазнав серйозної шкоди в момент, коли починалася Курська операція. Було окуповано частину території Російської Федерації і з'ясувалося, що мешканці цих територій не є захищеними всемогутнім Путіном. Весь світ побачив, що, власне кажучи, сил для вирішення всіх задач у Путіна немає. Йому навіть довелося залучати північних корейців в зону бойових дій, для того, тому що в нього не вистачало, елементарно не вистачало сил для того, щоб хоча б стримати наступ української армії в Курській області. І плюс, я так розумію, що українське керівництво розраховувало, що під час перемовин про мир вони сподівалися, що частину цих територій в Курській області можна буде обміняти на якісь території в Україні, коли мова йде буде про лінію розмежування між воюючими сторонами. Я так розумію, що оскільки втримати до початку мирних перемовин і припинення вогню всю територію Курської області не вдалося, то з цієї точки зору політична мета операції в Курській області не була досягнута повністю. Вона була досягнута частково на першому етапі, а в кінцевому підсумку Путіну вдалося витіснити з більшої частини території Курської області українську армію. Ну, це вже чисто воєнний аспект. У нас не було достатньо сил для того, щоб стримати той наступ, який росіяни підготували. І як пишуть військові аналітики, відвід українських частин відбувся раніше, а ті бої, які ми бачили, то вже були ар'єргардні бої, тобто сили прикриття, які забезпечували, скажімо так, тили відступаючих українських військ на свою територію. Тобто Путін може пишатися тим, що йому вдалося витіснити українські війська із території Курської області, але вони не були розгромлені, вони свою задачу виконали. І зараз це велике угруповання, воно сьогодні може бути або перекинуто знову ж таки під Покровськ, для того, щоб поновити наступ, а на сьогоднішній день там наступ зупинений. І або спробувати вступити на територію Сумської області, так як казав Путін, створивши санітарну зону. Які задачі будуть поставлені перед цим угрупованням, ну, подивимося. Я думаю, що вони спробують зайти в Сумську область. І якщо нам вдасться утримати їх на тих оборонних рубежах, які там побудовані, вони потикаються. І якщо в них не буде ніякого військового успіху, вони більшу частину цих сил, які вивільняться, перекинуть на Донбас. Отакий мій прогноз.
3 тижні фактично важкого емоційного навантаження і дуже таких тривожних новин з дипломатичної частини і наших взаємостосунків зі Сполученими Штатами. Що ми маємо на сьогодні? Ціною, мені здається, неймовірних зусиль наших партнерів Британії, Франції, Німеччини вдалося якимось чином всадити українську делегацію за стіл перемовин зі Сполученими Штатами. Я не знаю, як вони могли переконати оточення Дональда Трампа і самого Дональда Трампа для того, щоб повернутися до цього діалогу, але тим не менше. Що ми маємо на сьогодні? Пропонується 30-денне перемир'я, на яке Путін поки що не дав згоди, він не сказав ні так, ні ні. Тобто він починає ставити якісь певні умови. Я не знаю, звідки у Трампа така впевненість, що Путін на це піде. Ну, ми бачили всі його обіцянки по перемир'ю ще з 2014 року. Але тим не менш, от що сьогодні і що нас очікує ось найближчим часом? Як ви бачите це?
Ну, я хочу сказати, що у нас в результаті всіх цих останніх подій повністю розвіявся міф про Володимира Олександровича як успішного діяча в сфері зовнішньої політики. Цей міф 3 роки розганяла зелена пропаганда, розповідаючи, що дивіться, який він молодець. Він створив коаліцію навколо України, він створив, значить, коло прихильників країн, коло країн-прихильників України, безпекові гарантії, скільки нам 30 підписав угод, які тепер нам забезпечать абсолютно, так би мовити, <clears throat> можливості для того, щоб протистояти агресії. Ми провели глобальний форум миру, на якому, значить, там Камалу Харріс поставили за спину нашого всемогутнього завгоспа і сфотографувалися, показали, які потужні ми проводимо акції. Ми, значить, ще купу там ініціатив і так далі. І це все завдяки Володимиру Олександровичу.
Що показала останні події? Як тільки змінилася адміністрація в Білому домі, з'ясувалося, що головна площадка нашої допомоги «Рамштайн» стала непотрібна нашому головному союзнику Сполученим Штатам Америки. І, щоправда, останній «Рамштайн» в січні місяці там уже головував міністр оборони Великої Британії, але то була вже, знаєте, спроба якось врятувати цю площадку, враховуючи те, що Дональд Трамп взагалі більше її не хоче бачити. Тобто, оця об'єднання країн для допомоги Україні – це не заслуга Володимира Олександровича, а це заслуга Джозефа Байдена. І США як лідер об'єднали більше 50 країн, і кожного разу зустрічаючись, вони просили всі ці країни надати допомогу Україні техніку, військовою технікою і озброєнням, щоб Україна могла вести бойові дії. І без лідерства американців ми б не отримали б нічого. А так, оцих всі 3 роки, це те, що ми отримали, це заслуга не Зеленського, це заслуга Джозефа Байдена. Я думаю, що останні події це всі, абсолютно всіх повинні були переконати. Позиція номер 2. Стиль Бекоко, який демонструвала зелена дипломатія, який вони вважали верхом дипломатичного успіху, вершиною дипломатичного успіху. А хочу вам нагадати, почалося це все з заяв посла України в Німеччині Андрія Мельника, який дійшов до того, пам'ятаєте, на початку війни там він дозволяв собі хамські випади по відношенню до канцлера Німеччини Олафа Шольца. Він його там як тільки не називав, і ображеною ліверною ковбасою. Ви можете собі уявити, що от зараз, наприклад, хтось собі дозволив Дональда Трампа назвати ображеною ліверною ковбасою? Ну, хоч хтось. Я думаю, що наслідки були б не тільки в тарифах.
Або техаським бургером, наприклад.
Да, техаським бургером. Наслідки були б не тільки в тарифах, погодьтеся. Шольц був би такий вихований, знаєте, він так якось так, ну, це пропустив. А той хамив, хамив, хамив. І що цікаво, його не тільки не стримували з Києва, а навпаки підливали масло в вогонь. Тому що наступним кроком був хамський випад Зеленського, президента вже України, по відношенню до президента Німеччини Франка Вальтера Штайнмаєра. Коли президент декількох країн, Польщі, там, здається, Чехії, ще Словаччини, здається, поїхали в Україну, до них мав приєднатися Франк Вальтер Штайнмаєр. Це був квітень, березень-квітень 2020 року. І тут із Києва поступила, значить, царська вказівка: Штайнмаєр нехай не їде.
Ми, так би мовити, його там не хочемо бачити в Києві. Він нам перед нами завинив. Це при тому, що Франк-Вальтер Штайнмаєр, якого називали всі автором формули Штайнмаєра, так? Так от цю формулу не Штайнмаєр придумав, її написав Лавров, <laughs> посилаючись на Штайнмаєра, а впроваджував в українське законодавство Володимир Олександрович. Потім Штайнмаєр, коли почалося широкомасштабне вторгнення, вибачився перед всіма, перед українцями, сказав, що я був неправий, значить, я беру на себе відповідальність за те, що ми от не зупинили, і ми практично тим, що ми поступками своїми Путіну відкрили дорогу до цього вторгнення. Він чомусь вирішив, що ми всі слабкі. Я хочу тепер приїхати засвідчити свою повагу до українців і запитати, чим їм допомогти. І от наше все заявило, що його тут не повинно бути, воно ще нам недостатньо вибачилося. І все при тому, що Франк-Вальтер Штайнмаєр дуже популярний і авторитетний політик Німеччини. Я хочу звернути вашу увагу, що він, хоча в нього немає такої великої влади, ну, президент це будемо називати декоративна фігура, але його моральний вплив на суспільство величезний. Мало хто знає, але Франка Вальтера Штайнмаєра дуже хвора дружина. Штайнмаєр віддав нирку для того, щоб їй зробили операцію, щоб вона вижила. На фоні Дональда Трампа, в якого три дружини, так, і купа дітей від різних, і плюс купа сексуальних скандалів і всяких інших, це в пуританській країні в США, де протестанти славляться своїми моральними засадами, такого вони вибрали собі президента. А для німців Штайнмаєр є зразком моралі, сімейних цінностей, і вони знають, що ця людина, якщо вона щось говорить, вона так і діє, в нього немає такого роздвоєння, як в тому анекдоті. Знаєте, чим командир відрізняється від замполіта в армії? Командир каже, роби як я, а замполіт каже, роби як я сказав. Дональд Трамп – це роби, як я сказав, а Франк Вальтер Штайнмаєр – це роби, як я. І от не прийняти президента Німеччини на початку війни, коли дуже багато щось залежало від позиції цієї найбільшої країни Європейського Союзу, його, ну, скажімо, серця, локомотиву. Ну, це треба, ну, це вершина була дипломатії. Знаєте? Щоправда, потім Штайнмаєр таки приїхав. Далі був конфлікт, не повірите, з Ізраїлем. Наше все вирішило виступити в Кнесеті. Ізраїльтяни сказали, що, власне, у нас там ремонт. Але коли громадськість ізраїльська, значить, обурилась, ремонт припинився і йому дозволили виступити по відео.
І цей виступ закінчився величезним скандалом. Тоді був прем'єр-міністр Нафталі Беннет, а в нього ще там була заступниця, віце-прем'єрка. Суть виступу Зеленського в Кнесеті було, що, дивіться, брати євреї, значить, ми в роки війни вас захищали, там у нас є люди, які є праведниками світу, українці захищали євреїв, то тепер ваша черга настала нам допомогти. Не ми вас просимо, допоможіть і так далі. А от ви нам заборгували із-за того, що от ми вам допомагали в роки Другої світової війни, тепер ви повинні допомогти нам. І ця заява викликала колосальний скандал. Після цього прихильники Нафталі Беннета, це я забув, як її звати, Бог знає, вона заявила, що ні, що українці були нацистами, що вони там, значить, там допомагали в Голокост і так далі. Да. І тоді був величезний скандал в Ізраїлі. І виступив дуже добре один із колишніх міністрів уряду Ізраїля, Елькін Володимир, я з ним знайомий, як знайомий. Ми в 2017 році, коли були в Ізраїлі з урядовою делегацією, Елькін був міністром, ми з ним зустрічалися, він сам із Харкова, земляк. І ось він історик, до речі, і він дав відлуп Нафталі Беннету і його цій заступниці. І він сказав, що взагалі-то України як суб'єкта в війні не було, але українці воювали в складі Червоної армії, кожен четвертий, п'ятий солдат Червоної армії – це був українець. І звільняли ті ж табори смерті українці, які зламали хребет нацизму, це українці, в тому числі, це не росіяни. Росіяни не могли одні цього зробити. І сьогодні звинувачувати Україну в тому, що вона, значить, там була з нацистами, це кидати тінь на пам'ять тих людей, які загинули в боротьбі з нацистами.
Ну, точно так можна і перевернути все, коли почали відкривати табори смерті німецькі, там деякі члени зондеркоманд були євреями. І що?
Я не хочу зараз цю тему коментувати, хто там був в зондеркоманді. Вони зараз згадають всі, що був Іван Дем'янюк, там і багато інших.
Угу.
Я не про це. Я хочу сказати, що Елькін сказав головне. Люди, українці в своїй масі величезній, тобто є колаборанти і, значить, є в кожній країні. Ви будь-яку країну Європи візьмете, були люди, які там були колаборантами і воювали там, чи були на боці нацистів. Ну, як не крути. Я зараз читаю книгу Михайла Логуша про дивізію СС «Галичина», дуже цікава книжка, до речі. І от серед самих колишніх дивізійників, вони ж воювали на боці Гітлера, будемо називати речі своїми іменами. І між ними була дискусія в 60-х роках. Чи правильно ми зробили, що ми пішли воювати в дивізію за Гітлера? І вони кажуть, більша частина тих, хто приймали участь в дискусії, сказали, ми вважаємо, що це була помилка. Не можна було за будь-яких умов воювати на боці Гітлера. Ну, така їхня позиція.
Французькі колаборанти, ви думаєте, як там всі були разом з де Голлем, коли генерал Деклерк побачив із дивізії Шарлемань, значить, полонених французів, він підійшов до них, подивився на полонених і запитав, а чому ви в німецькій військовій формі? І один із полонених, дивлячись на генерала Леклерка, відповів, а ти чого в американській? Після чого він наказав розстріляти всіх полонених, на секундочку. Тобто ці проблеми там внутрішньої колаборації, да, по відношенню до нацистів, вони стосувалися всіх країн. Чи в Британії не було колабораціоністів? Теж були. І в Британській Індії там були змови офіцерів, які хотіли допомогти японцям воювати і так далі. Тобто це загальна проблема. Але Елькін сказав головне: українці воювали в переважній своїй масі, ну скажімо, 95 до 5% проти Гітлера, проти нацистів. І звинувачувати їх в нацизмі – це абсолютно неправильно. Але чому така дискусія виникла? Тому що підхід до допомоги був не в тому, що ми зараз в біді, допоможіть нам, будь ласка, чим можете, ви бачите, в якому ми зараз становищі, а з претензією, що ми вам допомагали, а ви тепер чого нам не допомагаєте? Оцей бичий підхід, який потім виявився в багатьох інших речах, він от спричинив такий скандал в Ізраїлі. А знаєте, що ще було наслідком цього скандалу в Ізраїлі? Ізраїльтяни викотили нам претензію, що ми голосуємо в ООН резолюції проти Ізраїлю. Я спеціально подивився це кіно. Ізраїль голосує на підтримку резолюції територіальної цілісності України там і так далі до Трампа. А ми голосуємо всі антиізраїльські резолюції. І при цьому вимагаємо від Ізраїля підтримки, значить, нашої позиції в війні. Це вам зразок зеленої дипломатії, я беру ізраїльський напрямок. Скільки раз хамили Байден? Ну, Байден вихована людина, він ніколи до жодного публічного скандалу не виходив. Але він робив те, що робив Дональд Трамп. Як тільки йому нахамили, скорочувалася допомога Україні. Потім, значить, наших всіх ставили на місце, значить, знову там розширялося, значить, джерело, значить, цей струмок на допомогу, який нам ішов. Тобто він теж регулював в залежності від поведінки нашого найвеличнішого діяча. Так от я такий великий відступ зробив, але хочу пояснити, що така провальна дипломатія, дипломатія хамства, дипломатія бикування, кульмінацією стала зустріч в Білому домі. І що ми мали до цієї зустрічі? Тому що я зараз дивлюсь, як оця медіаобслуга зелених, знаєте, вона перевзувається буквально в повітрі.
Тобто він приїхав туди, стався конфлікт. До того, як він туди приїхав, ми мали підготовлену угоду по рідкоземельним металам, яку треба було підписати. Можна було туди не їхати, підписати в іншому місці. По-друге, ми мали допомогу, яку американці нам давали, хоча це була допомога ще затверджена під час правління Байдена, але вона йшла вона потихеньку. І третє, ми готувалися розмовляти з американцями на предмет перемир'я, маючи певні умови, ну, він їх озвучив під час скандалу, що нам потрібні гарантії, що росіяни нас не обманють, як вони це робили, увага, 70 тисяч разів з 2014 по 2022. Далі був скандал, його виставили за двері, як школяра, да? Тут же американці припинили допомогу, в тому числі розвідданими, причому в розпал боїв в Курській області. Значить, нам було заявлено, що ультиматум, ви повинні сісти за стіл перемовин з Росією без будь-яких умов, і торг здесь неуместен. І угоду відправили на покращення. Ну, а що таке покращення? Коли угода вже була підготовлена і погоджена, то я думаю, що всі пам'ятають Віктора Федоровича Януковича, що таке слово покращення, всі пам'ятають.